Я звертаюсь до розробників Дії. Може, час діяти? Хе. Е, Потрібно додати список наших політиків, президента, щоб ми могли бачити весь список наших політиків та ставити їм свою оцінку. Ви ж зробили Дію для народа, так давайте не проти народа, щоб його контролювати і дивитись податки і контролювати кожну певну особу. Давайте ми візьмемося за владу. Можливо, пізніше більше, може додати функцію звільнити, найняти. Недовіру висловили, набралась кількість, так скажем, е, ді- дізлайків. Нафіг. Є кандидат, який нам подобається, проголосували, найняли. Що це складно зробити? Це елементарно. Так що давайте е, працюйте.